Після злочинної російської атаки по Києву та іншим українським містам цієї ночі Дональд Трамп назвав путінські удари несвоєчасними і непотрібними і вкотре закликав російського президента укласти мирну угоду, та ще й із патетичним зверненням «Владімір, стоп!». Можна просто порівняти, як Дональд Трамп коментує заяви українського президента і злочини російського. Коли Володимир Зеленський відмовився від ідеї визнати окупований і анексований Росією український Крим частиною Російської Федерації, Трамп виступив із розлогими нападками на українського президента і звинуватив його в тому, що він, людина, яка не має карт, просто перешкоджає можливому створенню ефемерної мирної угоди, яка б мала поставити крапку у російсько-українській війні. Коли Путін здійснює свій черговий злочин, Трамп намагається цього просто не помічати, а коли помічати стає неможливим, просто говорить про необхідність укладання мирної угоди і про те, що Путін має зупинитися.